Газдині гонорові. Газдині гонорові. Газдині гонорові.
Любі радіослухачі, я вітаю вас сьогодні в справжньому колі муз. Чому музи? Вам звучить незвично, а мені звично, бо інакше я цих жінок назвати не можу. Надихаючи всіх, музи також потребують натхнення, тому завдяки цій передачі ми будемо не тільки намагатися надихнути вас, знайти якісь нові шляхи, побачити щось нове, відчути щось нове, може просто розважитися. Ми будемо шукати і власне натхнення також, бо спілкування в колі муз нам приносить неймовірне задоволення.
Я щаслива, що ми, газдині гонорові українки в Лейпцигу, сьогодні в переддень свят знайшли можливість зібратися поки що вузьким колом, сподіваюся, наступного разу воно буде ширше, для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб відпочити, для того, щоб надихнутися одна одною.
Ну, я знаю, що в Лейпцигу є дуже багато спільнот, які надають можливість одиноким людям е, прийти на свято.
Хочеться поговорити про змісти.
Це свято і життя попри смерть. В країні відбувається війна, народжується неймовірне бажання жити. Воно таке, як пристрасть, яку не можна опанувати.
Я, я приїду до тебе. А він каже, ні, ні в коєму, ні в, ні в якому разі не приїжджай. Я хочу, щоб ви були живі, я хочу бути з Дашею жива та здорова.
Це надія на те, що після темної-темної ночі буде дуже гарний день. Я потребую сьогодні цього дива в своєму житті.
Чому дійсно мене це турбує? Чому? Що мені, що, що мені не хватає? Що мені треба? Людина може робити що завгодно.
Мне будет хорошо там, где будут мои дети.
Я думаю, що досвід, гіркий мій досвід може комусь допоможе і буде легше йому пройти ці етапи.
Ніби простими словами, але про важливі речі.
Чекаємо вас на наступних ефірах нашого засідання клубу «Газдинь Гонорових» у Лейпцигу. Всього найкращого!